Народний депутат України Юрій Вознюк відзвітувався про перші 100 днів своєї діяльності у Верховній Раді України. Парламентар від Рівненщини розповів, що подав більше 240 звернень, які стосуються вирішення проблем громади області. Деякі підняті у зверненнях питання вже вирішені на користь людей. Також Юрій Вознюк під час прес-конференції оголосив про створення Центру законодавчих ініціатив.
В цьому центрі буде людина, яка буде відповідати за взагалі функціонування роботи цього центру. Ми будемо приймати усіх людей, приймати усі ідеї. Люди зможуть мати такий собі інструмент у вигляді Юрія Вознюка для того, щоб давати свої ідеї в Верховну Раду України і продвигати їх далі, і затверджувати, і таке інше.
Юрій Вознюк каже, не хоче робити закони, які не потрібні для людей, а буде дослуховуватись до думок громадян. Весь міжсесійний час депутат проводить на виборчому окрузі, зустрічаючись з людьми. Юрій Вознюк провів понад 50 зустрічей із громадами сіл, колективами установ та організацій Рівненщини.
Людей говорять про те, що це вперше, коли ми брали народного депутата, який заїжджає після виборів в села, ну, люди реагують просто суперово. І ми продовжуємо цю традицію, ми будемо ламати стереотип депутата Верховної Ради, тому що ви знаєте, що імідж – цей ранг. От, тобто, щоб люди все ж таки розуміли, що народний депутат, він з ними, на першому місці в нього виборчий округ, до нього можна звернутися.
Зараз Юрій Вознюк вирішує ще одну скандальну на Рівненщині проблему – закриття протитуберкульозних лікарень в області. До народного депутата України звернулися працівники Острозької протитуберкульозної лікарні з приводу порушення їхніх прав у зв'язку з ліквідацією їх закладу охорони здоров'я. Нагадаємо, наприкінці 2012-го Рівненська обласна рада прийняла на своєму засіданні рішення припинити діяльність трьох протитуберкульозних диспансерів. Юрій Вознюк своїм зверненням просив на черговому пленарному засіданні обласної ради розглянути та вирішити питання про визнання попереднього рішення таким, що втратило чинність. Також по цій справі вже відбулося три засідання Рівненського окружного адміністративного суду. А на четвертому засіданні в позові було відмовлено, але народний депутат здаватися не буде і домагатиметься, щоб лікарні не закривали.